Колись е, такі балочки, оце двісті сорок четвертий кузов, з другого року по шостий рік, хоча вони підходять з дев'яносто четвертого і на двісті тридцятий кузов, колись лежали горами. Зараз оста-, е, остання балочка є в наявності. Е, машини стали старші, відповідно почали більше гнити, почали більше виходити з ладу такі балочки. Отут воно має слабе місце, тут тріскає, прогниває. З однієї сторони і з другої сторони. І все, і ця балочка вже не придатна до вживання. В наявності є в чудовому стані. Рижика немає. Тут чуть підігнута, десь, десь царапини є, тому що це є низ балки, і хто їздив по пеньках, то такі речі могли відбутися. Така балочка є в наявності за ціною сімдесят євро. В доларах це десь вісімдесят доларів приблизно вона коштує.
Доларів євро, бо Зеландії питають.
А чому в доларах в євро? Тому що є, е, продавці, які продають в євро, є які продають в доларах. Відповідно, якщо я купую це в євро, я прив'язуюся до євро. Якщо я купую в доларах, я прив'язуюся до долара. Е, тому що калькулювати так на ходу дуже важко. Це на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, балочка, передня балка. Е, та й все, ні? Передня балка, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. З другого по шостий рік підходить з дев'яносто четвертого. А, контакти, так. Контакти в шапці профілю. Телефони, Viber, Telegram, е, WhatsApp. Куди вам зручно, туди звертайтеся і будемо співпрацювати.